Віргінія Кульвінскайте. Коли я була малолєткою. Ця книга – це перший дебют Віргінії Кульвінскайте у прозі. Коли я була малолєткою, можна назвати сучасним романом виховання, адже тут показано психологічне, моральне та соціальне формування особистості головної героїні, за якою може вгадуватися і сама авторка, хоча письменниця уникає такого ототожнення. Лихі дев'яності з їхніми соціальними потрясіннями, соціальний злам першого десятиліття литовської незалежності, дитинство у розбишацькому російськомовному районі Вільнюса, перша закоханість і перший болючий досвід спілкування з протилежною статтю, навчання в університеті та аспірантурі, поважне академічне середовище і неформальні тусовки, пошуки свого справжнього «я» і свого місця в цьому світі – все це описано відверто, чуттєво і без прикрас. А сама оповідь присмачена гірким гумором та веселою самоіронією, а почасти і похмурим сарказмом. Окремої уваги заслуговує мова авторки. Вона розмаїта, жвава і соковита, в діапазоні від літературного стандарту до зниженого жаргону. Причому тут Віргінія Кульвінскайте може похвалитися тим, чого так бракує багатьом сучасним прозаїкам – почуття міри. Я впевнена, що ця книжка знайде жвавий відгук у різних поколінь українських читачів. Отож, смачного! Коли я була малолєткою, Віргінія Кульвінскайте. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.